А вони ще з Львова, з львівської сторони.
Угу.
І тут от жив от, власне, той його, що, виконроб, такий Іван Керніцький.
Так. Угу.
Ну, тут от через дорогу жив такий господарі, і вони виписували газету радянську, большевицьку тую. І тут сходилися люди, мій тато туди не ходив, і читали разом.
І читали разом.
І що було, прийде райське життя. Люди, звичайно, повірили в то. Ясно, що вірили. І як вони знали, що мають прийти, то і моя мама, і ті сусіди виходили з молоком, з хлібом зустрічати. А цей сусід, він взяв синьо-жовтий прапор, і там зібралося на горі, от на, біля цього, бо тут було також, то буде кост, де є тепер той парк, там був конюшні польський. А вони тут зібралися біля того соколу і йшли зустрічати визволителів. І він з тим синім жовтим прапором на такому коні, розумієте, гарному молодому, їхав, і люди йшли його зустрічати. То що з ним потім зробили? Його зварили отам в тюрмі, де є це, його зварили просто буквально в повному розумінні того слова, не тільки його одного, там сімнадцять чоловік тоді зварили, бо ще люди були з сіл і таке, за те, що він зустрічав їх з хлібом сіллю і з українським народним прапором. Його потім син пізнав його, там пішли, пізнав його по сорочці. Він отут похований, там є могила.